Привіт, діти! Чи добре ви вмієте відгадувати загадки? Спробуймо відгадати загадки про Новий рік. Готові? Починаємо! З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік. Так приходить Новий рік. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Ялинка. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє, повсюди радість, щастя, сміх, найкраще свято із усіх. Це Різдво. Молодці! Він в дім приносить подарунки, на склі малює візерунки, річки заковує у лід. Як зветься цей казковий дід? Дід Мороз. Що за іграшки такі? Дивовижні, чарівні, всі виблискують вогнями, та не граються із нами. Ялинкові прикраси. Молодці! Особливі ці пісні на Різдво співають, коли вечір настає і зорі в небі сяють. Що це за пісні, як гадаєте? Колядки! Вогники яскраво сяють і ялинку звеселяють, ніби зірочки блищать, зверху донизу горять. Що це, як гадаєте? Гірлянда. Кожен з вас про нього мріє, а як отримує, радіє. Що це? Подарунок. Ви відгадали всі загадки. Молодці! Так тримати.